Ми зараз знаходимося на території Дергачівської міської ради. Да? Позаду нас це наш будинок культури, який був гуманітарним центром під час збройної агресії. Саме сюди заїжджала гуманітарна допомога, і з цього будинку культури йшла логістична вже в інші населені пункти. І бачите, що ворог завдав масованого удару, зруйнував будинок. За три дні до повномасштабного вторгнення ворога зібрали спілку ветеранів АТО, де зібрались місцеві це аграрії, підприємці, місцеві мешканці. Тому було прийнято рішення створення партизанського загону.
У нас були визначені рубежі от на самій кільцевій, е, починаючи від е, от Рози вітрів, це як на Старий Салтов, і аж до Черкаської Лозової.
У нас тут стояли бригади, дев'яносто третя бригада Холодний Яр, дев'яносто друга бригада військових збройних сил, які п'ятдесят днів втримували нашу громаду, і потім вони були передислоковані. На зміну їм зайшла військова частина тридцять сімнадцять Сил Національної гвардії.
Після цього деякий час почали помалу, помалу їх відтісняти.
двадцять дев'ятого квітня ми спільно з Кракенами приймали участь у звільненні Руського Заводу. Своїм загоном ми,
Руська Лозова Харківської області, де ми з моїм підрозділом сумісно з Кракеном проводили зачистку. Все закінчилось добре, населений пункт був звільнений.
На початку травня дві тисячі двадцять другого року було здійснено виїзд в населений пункт селища Руська Лозова, де з, разом з нацгвардійцями, саме третьою бригадою, було здійснено і виконано одне з бойових завдань. Під час виконання бойових завдань бачив очі цих хлопців, бачив саме, як вони працюють, як охороняють кордони, не допускають вхід противника в населений пункт. Один із випадків – це коли приїхали в місце, де базувалися хлопці. Тут ведеться обстріл з танка, тут пролітає ракета, калібр, емоції просто переповняють. Хлопці спокійно роблять свою роботу, уладжено, узгоджено, тобто без ніякої паніки. Це видвинулося на місце, секрет, блокпост, зв'язок. Завдання було виконано, всі повернулися без втрат.
Після цього ми взяли е, оборону Золочівського району, Дергачівський. Оце всю повністю територію, це чисто наша робота.
да, і Національна гвардія взяла під контроль тоді нашу громаду, починаючи з Руської Лозової, закінчуючи вже Золочівською громадою, це населений пункт Уди. Ми буквально в перші дні познайомились з комбатом Дмитро Щербіна, наладили з ним взаємодію, співпрацювали повністю з наданням інформації, тож ми як місцеві Ну, багато знали людей, які знаходились на окупованих територіях. У нас був налагоджений зв'язок, встановлені агенти, які нас інформували з окупованих територій про пересування російської військової техніки, розміщення особового складу. Ми постійно перепровіряли, влучили, не влучили, потрібно туди додати, скажімо, чи ні. З часом ми встановили контакт з усіма майже командирами, які відповідали за різні напрямки в нашій громаді. Це і позивний такий механік був, і Сергій Тор, який тримав зі сторони Золочева. От. І Олексій Хільченко, це такий був молодий комбат, який змінив Дмитра Щербіну, вони знаходились тоді в передових позиціях, скажімо, на лінії зіткнення з Цупівкою. І от саме з ними ми майже три місяці працювали в тісному контакті. Силами комунальних підприємств ми тоді копали бліндажі, підприємці надавали нам пліти з залізобетонного перекриття, і ми накривали пліти, викапували укріпрайони, ну, готувалися, скажімо, до оборони міста Дергачі. І ми допомагали хлопцям з розміщенням по території, шукали підвальні приміщення, де можна було заселитися. З часом ми почали проводити розвідку у так звані сірі зони. Коли наші хлопці трошки відбили ворога, він відійшов там на кілометрів сім назад в глибину. Після боїв залишилось багато техніки російської, яка знищена, яка просто була кинута. І наше завдання було виявляти цю техніку. Ми з Національною гвардією працювали майже на всіх напрямках, тут, де вони стояли. І в Удах, навіть Уди, це не наша територія, не наша громада, це Золочівська громада, але ми також туди заїжджали до Сергія Торі, надавали йому інформацію, яка була по селищу Ветеринарне, бо населений пункт Ветеринарне – це останнє селище, яке знаходиться на кордоні з Росією. Там дуже було багато особового складу росіян, і вони якраз постійно відбувались прямі контакти з Національною гвардією в тому напрямку. І інформацію по ветеринарному знали ми, так як ми місцеві, я взагалі ну, виріс там. І ми з Сергієм постійно обмінювалися інформацією стосовно його напрямку. А також приїжджали туди, підтримували Національну гвардію, надаючи їм там, там, прибори ночного бачення, там, тепловізори. Під Цупівку також ми здійснювали багато раз виїзди, системою «Скид» ми працювали по знищенню ворога, також надавали інформацію з розміщення їхньої військової техніки, яка розміщалась там на території шкільного подвір'я. Да. Там були нанесені великі втрати ворогові саме силами Національної гвардії. Заїжджали і ми в Дементівку. Я знаю, що там автомобілі були броньовики Національної гвардії, які були там підірвані, да, там понесли хлопці втрати.
На Дементіївському напрямку дуже було багато піднято тіл. З червня місяця це реально як для нас було як Бермудський треугольник. Дуже там важко було, але з сумісними зусиллями і з територіальною обороною, які у нас були в оперативному підпорядкуванні бригаді, І помалу почали звільняти територію. І після контрнаступу аж до границь їх всіх витолкнули.
Населений пункт Дементіївка. Під час захисту цього населеного пункту моя рота, мій підрозділ поніс певні втрати. Проте задача, яка була поставлена вищим керівництвом, вона була виконана. На той час я виконував роль водія. Основною моєю задачею це була евакуація трьохсотих з того місця. І за один день мною було вивезено сімнадцять трьохсотих.
Вже влітку була Дементіївка. Така а, маленька, маленьке село, а, яке вважалося мені великою планетою, розміром так, з Юпітер. От там а, був перший а, справжній бойовий досвід. Знаєте, головне було те, що на один наш артилерійський постріл приходилось іноді двадцять, іноді сорок, а іноді і більш ста пострілів ворога. Я був там. А в вересні ми збирали а, тіла наших загиблих, ті, тих, що не забрали влітку.
І літом ми вже заїхали на село Прудянку. Заїжджали також під, уже під артилерійські обстріли. Повністю ми їхали екіпажем і вже почались прильоти по машині, ми там встигли заїхати в цей варку, щоб, ну, глушануло нормально нас так. Але добралися так, літом також були бойові контакти. Цілу ніч один тривав також з Д Р Г противника.
Цуповка — это был такой, скажем, пункт, дорога прямая через Прудянку, то есть уже на город Харьков. Эм, Ну и все, тут дислоцировалась большая часть войск. М, И, конечно же, в Казачьей Лопани.
Ну, а так, одинадцятого вересня це такий спільний вже, скажімо, виїзд, та, та точна крапка була, коли вже була звільнена громада.
Видели очень много напуганного мирного населения. Люди очень сильно радовались, что наконец-то как бы, этот населенный пункт был освобожден от оккупации российских войск. Ну, до этого мы держали населенный пункт Прудянка. Вот. Находились там на протяжении трех месяцев. У нас было очень много непосредственных контактов с противником, то есть это и стрелковые бои, и артиллерийские перестрелки, после чего пошли как бы в наступление. За два дня прошли населенные пункты Цуповка, Токарівка, после чего Новая Казачка, и на данный момент закрепились на территории Казачьей Лопани.
Наверное, они оставили восемьдесят процентов своего боевого комплекта здесь. И мы его забрали себе. То есть убегали они в очень большой спешке.
Одне із бойових завдань було це виїзд безпосередньо на кордон нашої держави в Білгородському напрямку, саме ка пе пе Гоптівка, населений пункт е, Гоптівка, де е, по Білгородській трасі нам треба було з нацгвардійцями про- проїхати е, участок автодороги, повністю замінований, близько трьохсот протитанкових мін, і права на похилку в нас не було.
Не забудеш, коли ти Бачиш хлопці, які невеличкий підрозділ, там їх п'ять чоловік, які видвинулись в сторону Цупівки. І, ну, ви бачили, мабуть, Прудянка, вона на дев'яносто відсотків знищена. Там був дуже щільний вогонь, і ворог хаотично гатив по селищу, він його стирав, просто стирав з землі, там немає жодної вцілілої хатини. Дорога була перекрита спаленими гражданськими автомобілями, тому ми з хлопцями прив'язували троси, здергували машини, бо вони могли бути поміновані, да? Переворачували їх узбіччя, убирали з дороги ліпістки, звільняли шлях для проїзду основним силам Національної гвардії. Там по горі територіальна оборона, сто двадцять сьома бригада, підрозділ Хартія, там ще приймав участь. От вони спільно штурмували по Білгородській трасі, туди в сторону проходів. А в цей час Національна гвардія там з невеличкою кількістю наших прикордонників і нами ми продвигалися з нижньої дороги. І ми заїхали коли в Казачу Лопань, обстежили її, потім поїхали на Токарівку. І там зустрілися ми вже з Хартією. Наші хлопці доїхали до пункту пропуска Гоптівка. У них получився прямий контакт з ворогом, бо, як виявилось, що ворог він не весь вийшов, вони зробили засідку за заправкою К Ф. Хлопці нанесли деякі враження, відійшли на поворот на Казачу Лопань, підняли дрон. Наша артилерія нанесла удари по пункту перетину. Ваші хлопці тридцять, військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії займалися вже розмінуванням території. Багато вони достали мін, вихватили ще деяких колаборантів, провели таку суттєву роботу. Національна гвардія не ж підтримувала ще й общественний порядок, скажімо, на території, да? Допомагали людям, виконували гуманітарні місії, надавали постійно ще конвой, який допомагав нам супровод цих гуманітарних грузів. Я вдячний хлопцям. Ну, я можу сказати, що загалом це дуже порядні, відповідальні хлопці. Перш за все, це слава Національній гвардії. Дякую.
Друзі, дуже вам вдячний. Дякую. Дякую, вас зберігає. Велика дяка вам і шана від усіх мешканців нашої громади. Слава Україні!